Аномальна спека знову накрила Вінницьку область. Востаннє таку високу серпневу температуру синоптики фіксували 78 років тому. Містяни знову почали рятуватись від жари прохолодними напоями та відпочинком біля водойм. У Вінницькому гідрометцентрі прогнозують лише на кілька днів температуру повітря комфортною до 25 градусів тепла. Та до кінця серпня стовпчики термометра підійматимуться до 30 з позначкою плюс.
Як ви бачите, тут 52 градуси, майже 53. Тому така температура сприяє тому, що нічого не росте.
Майже 53 градуси тепла показує ґрунтовий термометр на Вінницькій гідрометеостанції. Саме на таку рекордну температуру прогрілась земля. У повітрі це 33-34 з позначкою плюс. Таку аномальну спеку вінницькі синоптики цього літа уже фіксують не вперше і мають пояснення зміні клімату.
Спостерігається перенос повітря з південного сходу, дуже, дуже тепле повітря. В зв'язку з цим такі високі температури. З 22 числа і 23 ми очікуємо проходження фронту холодного з північного заходу, тому температура знизиться. Денна буде вже не 37, як зараз, а 25-30. Але це тільки на 2 дні, 22-23, тому що пройде цей холодний фронт.
Аномальна спека знову змусила рятуватись містян від жари холодними напоями та відпочинком біля водойм. Хоча після проведених досліджень жоден пляж Вінниці не відповідає санітарним нормам. Так львівським лікарям довелось рятувати 16-річного вінничанина, який підхопив лептоспіроз, купаючись у Південному Бузі. Та є відчайдухи, для яких спека страшніша за інфекції, якими кишить міська річка. Пан Валерій вже багато років щоранку освіжається саме в Південному Бузі.
Жара, конечно, стоит хорошая, 35-36 где-то тогда сейчас. Вот. А лучший способ, средство – это, естественно, водоем, вода, речка наша.
Таку аномальну серпневу спеку синоптики фіксували 78 років тому, однак цьогорічна температура навіть на 1 градус вища за попередній рекорд. Синоптики прогнозують зниження температури на кілька днів, та до кінця серпня все ж таки утримуватиметься спекотна погода, і стовпчики термометра показуватимуть 30 з позначкою плюс. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.